Друзі, всім привіт! Хочу швиденько нагадати, які трактора у нас є на продаж, яка техніка також є на продаж. По МТЗ-82 ціна на нього була 6700, нехай буде зараз 6200. Т-40 був 2800, хай буде 2600. Техніка в справному стані, працює з документами, Т-40 по техпаспорту, МТЗ з переоформленням можна продати. Також можна виписати накладну. Кого цікавить, номер телефону під відео, телефонуйте. Знаходимось в Миколаївській області, СМТ Березнегувате. Також є на продаж ПРТ та зіловський прицеп з двома бочками на 4,5 куба, здається, кожна. ПРТ фактично кузов у нього в ідеальному стані на свої роки, він не працював, краска пооблазила, але він зовсім не гнилий. Одне колесо ціле, три повністю знищені. Кого цікавить, ціна його $1000, деревина росла. Рама зиловська, ні, це газоновська, зараз не продається. ПРТ можна виписати накладну, можемо допомогти з доставкою. Зіловський прицеп, він бортовий, платформа на кругу. Можна продати окрему платформу, окремо бочки. Бочки по 8 тисяч, платформа буде 15. Якщо все в зборі, то буде 25. Кого цікавить, номер телефону під відео, телефонуйте. Також зараз є в наявності у нас дві сівалки СЗ-3.6. Ця зараз готується, збирається, буде клієнт забирати. Висівні тут нові. Сошники також тут непогані, але було проблема по них, вони чуть підзатерті. Також є ще одна СЗшка, рама тут фактично в ідеальному стані, без прогиба, рівненька, прикольна. Дуже буде готуватись під фарбування. Кого цікавить, номер телефону під відео. Все це продається. Також є у нас МТЗ-80. Трактор непоганий, треба буде подивитись передок. З того, що знаю, моторчик працював добре, коробка перемикалась непогано. По резині ще поїзда, на сезон точно вистачить. Але треба прикласти руку. Кабіну дозбирати. Таке передивитись. Тут десь підкапує чи з баку, чи шланги самі. Кого цікавить, ціна трактора на даний момент 2800. Можливо, що ще уступимо. Також є КПЄ. По ціні зараз не зорієнтую. Стан був робочий, але треба буде передивитися. Лапи є різні, є стерті, є адекватні.
Більше інформації по телефону, огляд бажано на місці. Друзі, на завершення хочу сказати, підписуйтесь на канал, далі буде інша цікава техніка, якраз ми будемо по неї зараз їхати, розглядати, купувати, щоб було що вам запропонувати. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. До зустрічі!